До жінки, яка у Луцьку на смерть переїхала собаку, застосують примусовий привід. Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді мало відбутися перше судове засідання щодо притягнення Дар'ї Чижик до адміністративної відповідальності, але вона не з'явилася до суду. Нагадаємо, остання у червні цього року на парковці біля ЖК «Яровиця» переїхала автомобілем собаку і, не зупиняючись, поїхала далі. Чотирилапий від отриманих травм помер.
На жінку, яка у Луцьку біля ЖК «Яровиця» збила на смерть собаку, склали два адмінпротоколи. Йдеться про залишення місця ДТП та порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. Сьогодні у Луцькому міськрайонному суді мало відбутися перше судове засідання. Але Дар'я Чижик, яку притягають до адміністративної відповідальності, не з'явилася на судове засідання. Суддя Віталій Ковтуненко вирішує застосувати до неї примусовий привід.
Там секретар явка учасників.
Під час судового засідання з'явилась особа Чижик. Згідно відомості Укрпошти повідомлення не отримано, то повідомлялось також додатково за телефоном. СМС була доставлена згідно звіту з програми Д3. Також складена довідка, що на телефонні дзвінки особа не відповідала, тобто її особисто так не вийшло повідомити.
Суд на місці постановив застосувати привід до Чижик Дар'ї Олександрівни.
Історія, про яку йдеться, трапилася у червні цього року на парковці біля житлового комплексу «Яровиця». На відео видно, що жінка йде до автомобіля. Проходить повз песика, який лежить з боку її машини біля переднього колеса. Коли жінка відчиняє двері машини, собака втікає. Чотирилапий лягає на бруківці неподалік, але достатньо далеко, щоб його можна було побачити. Жінка виїжджає, переїжджає песика і їде далі, не зупинившись. Згодом чотирилапий від отриманих травм помер. На водійку патрульні склали адмінпротоколи. Історія набрала розголосу у ЗМІ і соцмережах. Люди вимагали відкрити кримінал, адже у діях жінки простежувалося жорстоке поводження з тваринами. Згодом правоохоронці таки відкрили кримінальне провадження.
Громадянку розшукали патрульні та склали на винуватця адміністративні матеріали. Разом з тим, у поліції відомості за цим фактом внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 299 Кримінального кодексу України. У рамках досудового розслідування слідчі з'ясують, чи мало місце жорстоке поводження з твариною.
До слова, якщо жінку притягнуть до адміністративної відповідальності, то за залишення місця ДТП їй загрожує штраф 255 гривень, громадські роботи 40 годин або ж арешт на 15 діб. Якщо ж доведуть жорстоке поводження з тваринами, то тут покарання серйозніше. Обмеження волі на строк від 1 до 3 років або ж тюрма на строк від 2 до 3 років. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.